Вогонь не жарт, вогонь біда. Не треба гратися з вогнем ніколи.
Мамо, мамо, як добре, що ти вже прийшла. Ми за тобою дуже сумували.
А як я за вами сумувала, мої миленькі. Чим же ви займалися без мене?
Нам було дуже весело гратися разом, і ми зрозуміли, що коли ми вдома самі, то є правила безпеки.
Які же правила?
Таблетки дітям брати не можна, гратись розетками не можна.
Не можна чужих пускати у свій дім.
Не треба гратися з вогнем.
Які ж ви в мене розумники. Я тепер і не буду хвилюватися, коли ви залишаєтесь вдома самі. А зараз я почастую вас смачненьким. Ура!
Ура! Ура!
Ура!
Морозиво!
Морозиво!